На дворі була чудова погода, а в моєму серці океан розчарування. Моя дівчина влаштувала мені чергове цькування, мовляв, мало проводжу з нею часу, що всі вихідні пропадаю на роботі. Але на що їй скаржитися? Дорогі подарунки, подорожі країнами, виконання всіх її забаганок. Звісно, на такі сюрпризи потрібні гроші, які просто так із неба не падають. Їх треба заробити. Хочеш красиво жити? Терпи. Цю теорію мені з дитинства вселяв мій батько, від якого мені перейшов бізнес. Моїй коханій важко уявити, що в такому ритмі живу вже 10 років. Так, я втомлююся, але ще більше від її вічних примх. Тому дозволив собі вихідний від усіх. Звичайно, я міг би вирушити до найближчого клубу, щоб піддатися втіхам спекотних красунь, щоб потонути в окаянній річці. Але я вибрав інший шлях – прогулятися нічним проспектом. Не пішки, а на таксі. Коли я був підлітком, то любив сідати на дальнє місце напівпорожнього трамвая, щоб дивитися на перехожих, що занурилися у свої похмурі думки, рахувати ліхтарі на зупинках і лікувати свої душевні травми через нерозділене кохання. Тоді мені здавалися такі поїздки справжнім порятунком, адже розповісти друзям про переживання не міг. Вони б не зрозуміли, та й не хотілося. Отак і цього вечора. Викликав таксі і вже подумки розписав свій маршрут, але був здивований, коли відчинив дверцята машини. «Добрий вечір», – зустрів мене милий голосок. «Куди їдемо?» «А прямо», – засмучено відповідаю я. Ні, я нічого не маю проти гарних дівчат за кермом, але тільки коли я зустрічаю їх на одній смузі дорогою і стоячи в пробці. Але сьогодні ця мила незнайомка водій таксі, а я похмурий пасажир. «Що, здивовані?» – промовила таксистка і натиснула на газ. Не приховуватиму, що так. У мене водійський стаж пристойний, тож не переживайте. То куди їдемо? – перепитала дівчина. Ех, зітхнув я, куди очі дивляться. І дівчина направила свій автомобіль у бік набережної. Ми мовчали, слухали музику, але я вирішив перебити цю мовчанку. Дівчина, от скажіть мені, а що вам, жінкам, не вистачає? Ось я, наприклад, працюю цілодобово, задаровую свою половину, а вона ще й примудряється своє невдоволення висловлювати. Вічно з подругами десь пропадає, вічно тягне її на пригоди. А ось вас, який чорт потягнув уночі в таксі працювати? Теж від жиру біситесь? Жінка різко загальмувала, приглушила музику і дивилася на мене.
Та ні. Від жиру біситесь ви, а я працюю і намагаюся хоч якось прогодувати сім'ю. У мене двоє дітей та чоловік. Уявіть собі, вони хочуть їсти. У відповідь я витріщився на неї. А чоловік чому не працює? Наважився спитати в неї. А чоловік об'ївся груш. Теж працював у таксі, але захоплювався міцними напоями і у такому стані виходив на лінію. От і попався. І ось тобі позбавлення прав. А на мені тепер кредит на цю машину. Діти та дорогоцінний чоловік з масою боргів. Зізнатись чесно, мені стало соромно за свою дівчину. Ось приклад того, як людина тягнеться, працює, не покладаючи рук, а хтось тільки створює проблеми. Ну як? Як можна так підвести свою родину? Ось цього вчинку я не зрозумію ніколи. Мені стало щиро шкода цю дівчину. Я швидко змінив тему, але мені так захотілося зробити для неї щось. Я залишив їй солідний чай $100, а вона тільки встигла запитати: це що? Це вам за вашу працю. Може, ця сума хоч якось скрасить ваші будні. Я побачив у очах цієї дівчини сльозу від радості. А моя нинішня подруга настільки розпещена, що навіть не сказала б спасибі. Напишіть у коментарях, як вам ця історія.